Міцуба та Шіноа опинилися в одній кімнаті. Усі інші місця вже були зайняті, тож їм дісталося лише одне ліжко. «Я не хочу спати з тобою», – зніяковіло сказала Міцуба, відвертаючи погляд. «У нас немає вибору», – спокійно відповіла Шіноа і хитро посміхнулася. Вони лягли поруч. Тиша в кімнаті була напруженою, тільки чути було, як швидко б'ється серце Міцуби. Шіноа, не витримавши, нахилилася ближче. Її очі заблищали в напівтемряві. «Ти така мила, коли червонієш», – прошепотіла вона. Міцуба хотіла щось заперечити, але не встигла. Шіноа м'яко торкнулася її губ своїми. Міцуба завмерла, відчувши тепло цього раптового поцілунку. Міцуба і Шіноа лежали поруч у тиші. Спершу Міцуба намагалася відвернутися, але серце билося все швидше. Шіноа легенько торкнулася її руки і тихо прошепотіла. «Знаєш, поруч із тобою я відчуваю себе спокійно». Міцуба зніяковіло опустила очі, проте вперше дозволила собі не відштовхувати подругу. В цю ніч вони обидві заснули з теплим відчуттям, що їхні серця стають ближчими. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще романтичною.